Не лінуємося, готуємо голубці.
Вітаю усіх, хто дивиться мій канал. Розібрала капустину. Бачите, отакі листочки гарнюні. Вже зробила начинку. Тут рис, гречка, фарш свиноговяжий, морква, цибуля. Моркву і цибулю я смажила. Буду готувати, як завжди в мультиварці. Бачите, в мене дві чаші. Тут я відварила була рис. Просто довела до кипіння, він постояв, настоявся. А гречка в мене лишалася від попереднього приготовлення. І в цю другу чашу буду складати. Класно мати дві мультиварки. Верніше, дві чаші. Одна зі старої мультиварки, а одна з нової. Скручувати буду, як завжди. Все, порядочок. Голубці зроблені, заливаю заливочкою. Томат розвела з водичкою. Трішечки додала солі і цукру. Усьо. 7 хвилин пройшло, і вже такий аромат йде, слухайте, вже закипіли. Залишилося 9 хвилин, але я хочу відкрити і глянути. Молода капуста, голубці готуються раніше. О, все добре. Так, зараз будемо обідати. Розрізала, щоб вам показати серединку. Подивіться. Які гарнюсінькі вийшли голубчики. Запах безподобний. Але ще гаряченькі, знаєте. Не знаю, як ви, але я голубці обожнюю. Дуже-дуже люблю. І от наполовину, щоб була гречка, і наполовину рис. То така смакота. Я вам скажу, то, певно, двома голубцями не обійдеться. Усім смачного і до нових зустрічей, до нових моїх відео. Хай вам щастить, друзі, в усьому, миру, скорішої перемоги і всього самого-самого найкращого. До побачення і дякую за ваші підписки.
Ну що тут скажеш, смакота?